Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і робити репортажі зі спекотних заходів Logitech для RootNation стає якоюсь традицією. Не жаліюсь, бо це завжди цікаво, але цього разу було і об'єктивно корисно. Кажу як випускник педагогічного, підтримка освітніх програм – це дуже і дуже важливо. Особливо, якщо освітні програми сучасні, як от, наприклад, комп'ютерні ігри. Конкретно у нашому випадку мова йде про кафедру кіберспорту та інформаційних технологій Національного університету фізичного виховання та спорту України, а також про івент під назвою Logitech G Play Days, який там проходив. Цього разу це був турнір один на один в Counter-Strike два. чотири години, купа претендентів і три призові миші Logitech G PRO X SUPERLIGHT два DEX. Якщо я правильно розумію, вони в Україну приїхали буквально недавно і навіть в продажі ще не з'явились. Тому переможці їх отримали, мабуть, перші в країні взагалі. Хто конкретно отримав топові кіберспортивні мишки від Logitech? По-перше, переможець турніру один на один. По-друге, учасниця з найкращим результатом серед дівчат. І по-третє, гравець, що заробив найбільше очок на тренувальній карті Aim and Run два by Logitech G. Учасників також очікувала ігрова форма від Passion U A, плюс призи на експрес-конкурсах, термоси і антистрес м'ячики теж від Logitech G. Ну і куди ж без зіркових гостей, як от, наприклад, представники студії Maincast Сергій Давидюк, він же Серман, і Сергій Мур-Гресь. На події були також присутні і викладач кафедри Олексій Бафедаров, він же Бафік, і тренер команди Passion U A по доті Данило Імрвознюк, а також менеджер команди Олександр Виговський.
Всім привіт! Мене звати Олександр, менеджер Dota два складу Passion U A. Я зараз знаходжусь на чудовому заході від Logitech. Все чудово, все супер, організовано дуже класно. Я отримую масу задоволення від компанії, від людей, які тут знаходяться. Все чудово, так що...
А тут турнір, да?
Е, да, тут зараз виходить, що хлопці та дівчата, вони е, просто грають один за одним.
Ага.
Да? У них АІМ, турніри один на один зараз проходять.
А які дисципліни, які ігри? Я бачу.
Counter-Strike.
Counter-Strike, ага.
Да, зараз проходять турніри по Counter-Strike один на один.
Ага.
Трошки згодом будуть проходити інші заходи.
Ага.
І е, навіть будуть розігруватись чудові призи від Logitech. Тож Я думаю, буде дуже класно.
О, добре. Дуже дякую вам за коментар.
Тут, з вашого дозволу, додам особисто від себе, як педагог за освітою. Важливість таких подій неможливо переоцінити, особливо зараз, коли на Україну, на її абсолютно неймовірний спротив агресору дивиться весь світ. Загалом подія тривала більше чотирьох годин, і протягом цього інтенсиву студенти набрались неабиякого досвіду, спілкувались з професіоналами і потихеньку адаптовувались до напруги і уваги спонсорів. Бо Logitech G Play Days – це не лише тренування перед справжніми випробуваннями. І, на щастя, завдяки таким тренуванням Україна і надалі зможе залишатись серед лідерів кіберспорту у всьому світі. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте, як ви відноситесь до кіберспорту загалом. Чи дивитесь ви українських кіберспортсменів, чи вболіваєте ви за Наві і так далі і тому подібне. Особисто я, чесно, не вболіваю, але я не вболіваю, в принципі, ні за який спорт, мені не можна, здоров'я не дозволяє, але ви пишіть і не соромтесь. Ну, я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!